І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: так як було за днів Ноя, таким буде прихід син, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувались і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку й не думаєте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання нам сьогодні говорять про те, що є Бог, що Він прийде, що Він прийде несподівано, ніхто не знає, коли Він прийде, але Він прийде. І для одних це буде радісна несподіванка, очікувана, радісна, а для когось буде трагедія, тому що це затвердить вибір, яка люд... який людина зробила, в якому відкинула Бога. Отож, ці істини сьогодні знаходяться в текстах Святого Писання, і це вже залежить від кожного з нас, чи зустріч з Господом буде радісною, чи, чи ні. Ще колись, коли не було телефонів, не було мобільних телефонів, маю на увазі, То пам'яталося чи зналося, що хтось має приїхати, чи має прийти, але у котрій годині, ну, важко. Зараз вже по-іншому, зараз практично все онлайн. Навіть знають, де рухається абонент, можна там такі відслідковування. Я вже дізнався, мої брати і сестри так своїх дітей пільнують, де вони знають, де дитина знаходиться. А колись так не було, і потрібно було чекати. І це було радісне очікування. Ну, залежить від того. Якщо ми щось зробили вдома такого, <clears throat> да, ну, то тоді не дуже таке було радісне очікування, бо знали, що буде, буде, будуть проблеми, коротше. Але було також радісне очікування, коли мав приїхати тато чи мама, і довше треба було чекати. І пам'ятаю, в нас коло будинку на вулиці було багато піску, де ми збиралися з дітьми, гралися. І хоча там забава була все, ну то на в піску, що там діти роблять. Да? Як тільки побачили, що йде тато чи мама, ми все залишали. І ту іграшку, за яку билися, що це зараз моя черга. Ні? І залишали хороше місце на тій пісочниці. І просто всі бігом бігли назустріч тата чи мами, які йшли. Так, і вже разом поверталися. Але як тільки момент, тільки побачив, що силует йде, все залишаєш і біжиш, велика радість. Да, раз було, що помилився, то була сусідка. Прибігаєш, а то не то. Але радісне очікування, коли я бачу, так, несподівано, але є той чи та, хто є близький серцю. Можете собі пригадати якісь такі події, які відбувалися в вашому житті чи відбуваються. Як радісно, коли бачиш ту особу, на яку чекаєш, а, а це є несподіванка, що вона появляється зараз тут і в цьому місці. Так само прийде Господь. І від того, хто Він для мене зараз, залежить те, яка це буде зустріч. І Господь через цей адвент, Він хоче нам допомогти ще раз передивитися і задати питання, хто для мене Господь? Він хто для мене? А Господь говорить, що я є радість твого серця. І я приходжу до тебе, щоб наповнити тебе, наситити. Так, і я відповідаю на це.
І моєю відповіддю на це є те, що я пам'ятаю про Нього, я звертаю увагу на Його слова, я виконую те, що Він говорить робити, я приймаю Його дари, я приймаю Його таїнства, я приймаю Його Слово. Тобто все з огляду на Нього. Але передусім це те, що я маю час для Нього, те, що я про Нього думаю, те, що я до Нього звертаюся, те, що я Йому жаліюся, те, що я Йому дякую, те, що я Його прошу, те, що я з Ним розмовляю. Я думаю про Нього, я пам'ятаю про Нього, я згадую про Нього, я маю з Ним ці стосунки. І через ці стосунки Він наповнює моє серце. І дорога християнина – це ходити в Господі, весь час пам'ятати про Нього. Не означає, що весь час я пам'ятаю нічого більше, тільки от... Ні, я десь там, глибше в серці, я пам'ятаю, я звертаю на нього увагу, я відновлюю цю увагу під час молитви, коли я приходжу на службу. Я стараюся виконувати те, що йому подобається, хоча те, що подобається Богу, личить людині. Те, що подобається Богу, личить людині. Це нормально, це людська поведінка, це людська постава. Тобто Бог допомагає мені бути людиною. І так живучи, очікуючи на Ісуса Христа, коли прийде момент відходу з цього світу, то це буде початок великої радісної зустрічі, в якій я притулюся до цієї любові, яку вже тут відчував на цій землі. Дорогі брати і сестри, Господь від нас не очікує досконалості. Господь від мене і від тебе очікує готовності. Господь не очікує від мене того, що я ніде не помилюся, не впаду. Але Господь від мене очікує того, що я не буду хотіти це. Я не буду хотіти відступити від Бога. Я буду хотіти виконувати те, що йому подобається. І буду намагатися це робити з усіх своїх сил, з цілого свого серця, з цілим своїм розумом. Я буду намагатися, буду старатися. І буду шкодувати, коли мені це не вийде. І буду йти до сповіді, щоб Господь мені простив, щоб мене звільнив також від гріхів і звільнив від демонів, які мене переслідують, які тримають мене за ноги і не пускають до близькості з Господом. Життя християнина – це постійна боротьба, це постійний зріст, це постійне відчуття, що ще чогось не хватає, а одночасно і заповнення. Тому що Господь, заповнюючи, за, насичуючи серце, породжує ще більший голод, щоб ще більше прагнути, навіщо? Щоб ще більше отримати.
Це є постійне піднесення вгору. І тому з цим є пов'язаний труд, з цим, є, з цим також є поєднані певні труднощі, також досвідчення своєї слабкості, своєї недосконалості, досвідчення якогось такого гріхов, якоїсь такої гріховності. Відчувається, як це все тяне, як ця тілесність, всі ці емоції, чи там почуття, чи ну, супро, супротивність, відчувається цю, цю супротивність. І відчувається якісь часом знеохочення, втоми і так далі. Так, це все є вписано в дорогу християнського життя, але всім цим має керувати серце, яке дивиться в Господа і йде в цьому напрямку. Пам'ятаю, колись ми з братом хотіли спрашкувати, піти трошки в другу сторону, ну, скоріше дойти. Ми далеко йшли, там приблизно двадцять п'ять кілометрів на пасіку. І думали, так буде скоріше. Ну, але потім ми зрозуміли, що йдемо зовсім не в ту сторону, відхилилися, ну так, плюс-мінус десять-п'ятнадцять кілометрів від... Це там околиці Смотрич, городок оці там. Думали, що буде скоріше, а виявилося довше, але для нас був орієнтир. От там та гора, от то як туди дійдемо до того стовба, да? І, і йшли ми до того стовба. Треба було, там не було дороги, там потрібно було йти різними такими перешкодами, але орієнтир був. Я йду туди, я хочу й дойти туди. І ось так само в моєму житті і твоєму, дорогі брати і сестри, орієнтиром є Господь. Я знаю, куди я йду. Я знаю, куди я хочу дойти. Я докладаю усіх зусиль, щоб туди дойти. Але чи піду цією дорогою, чи піду цією, залежить, яка ситуація. Як мені буде получатися, скільки часу, скільки труду. Це все вписано в людську історію, це все вписано в християнське життя. Християнське життя – це є труд, який людина підіймає з любові до Бога і з любові до себе. Бо любов до себе – це дати Бога, дати життя своєму серцю. Це мама, котра народжує дитину, чи е, народила дитину, вона е, виховує, трудиться, скільки є пов'язано труду з тим, щоб виносити ту дитину, народити, е, виховати, скільки труду. Але в цьому всьому, що є любов до дитини, турбота про, люд... про дитину чи про дітей.
Просімо, отже, дорогі брати і сестри, Духа Святого для кожного з нас, щоби моє і твоє життя було подорожжю з Господом до Господа, щоби Господь дарував усі потрібні благодаті для того, щоби коли Він прийде, може сьогодні, а може після служби, а може ще перед причастям, коли Він прийде, щоб для кожного з нас це була просто радісна несподіванка, зустріч з тим, хто є любов'ю мого серця.